Слава Ісусу Христу! В той час, коли Ісус ходив в одне село, вийшли йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Прокажені не могли жити в суспільстві, бо вони могли заразити людей важкою недугою. Через те уникали зустрічі з людьми і на відстані повинні були повідомити, що вони прокажені, щоб їх обходили. Вони стояли здалека. Якщо хтось з сучасних людей є прокажений гріхами, невірством, грішними залежностями, розпустою чи злобою, чи осудом, або магією, невірністю, чи чимось іншим грішним, недобрим, неморальним, то ці люди теж стоять здалека, здалека від Бога, здалека від святості, здалека від церкви, здалека від святих тайн, стоять здаля від праведної моральної поведінки, стоять далеко від любові, від добрих відносин, від духовності. Якщо ми зауважуємо, що у нас проказа гріха прогресує, що не живемо свято, що не живемо духовно, що хтось з наших рідних, близьких поводиться неправедно, що немає любові в сім'ї, або далекі ми від виконання Божих законів, тоді треба знімати голос і подібно, як ті прокажені, кричати: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Потрібно просити Господа, щоб проявив своє милосердя, щоб над нами змилився. Бо або ми пропадаємо в гріхах, або наші рідні пропадають в гріхах, в невірстві, в проказі, бездуховності, поганого відношення до ближніх. Ми маємо просити Господа з усього серця, щоб навернув їх, щоб навернув нас, щоб очистив нас, визволив, простив, щоб ми не були здаля від Бога, від святості, а щоб ми були занурені в Божу любов, благодать, добрі діла, життя в Святому Дусі. Побачивши їх, Христос промовив: «Ідіть, покажіться священникам». Господь Бог і доти їх бачив, але не зцілив, аж коли вони почали кричати: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами», аж тоді Господь їх оздоровляє. Господь знає всі наші біди, нещастя, хвороби. Ми можемо сказати, чому Він нас не оздоровляє, чому не допоміг в тій чи іншій ситуації, чому я далі з цією хворобою, чому ще мій чоловік, жінка не навернуті, чому мої діти далекі від Бога, чи хворіють або що інше. Людина може ставити претензії Богові і запитувати себе, чому так стається. Хіба Господь не бачить? Бачить, але ти ще не кричиш з усього серця: «Ісусе, змилуйся наді мною, над моїми рідними». Ти ще, можливо, не усвідомив проказу гріха і те, що є відчужений від Бога, що стоїш здаля далеко від виконання волі Божої, що ще далеко твої рідні, близькі від духовності, від святості. Якщо ти усвідомиш те, що відбувається грішне, неморальне в твоєму житті чи в житті рідних, близьких, то треба кричати: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І тоді Господь відповідає на молитву віри, на покаяння, На те, що ми хочемо змінитися, хочемо позбутися гріхів, Господь Бог приходить з допомогою, очищає, визволяє, об'єднує, навертає, додає сили чинити добро. Побачивши їх, він промовив: «Ідіть, покажіться священикам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Господь Бог промовляє через церкву, освячує нас через святі тайни, очищає від прокази гріха через тайну сповіді, покаяння. Освячує нас в тайній Євхаристії, дає своє тіло і кров нам на поживу, зміцнює нас до добра, оздоровляє наш духовний, фізичний стан. Треба нам показатися священикам, якщо зауважуємо, що у нас є біда, бездуховність. Треба привести рідних, близьких до сповіді, до причастя, оцерковнити їх, самим бути глибоко віруючими церковними людьми, які відвідують літургію, беруть активну участь в церковних справах, щиро моляться, регулярно приймають причастя. Треба мати духовні розмови з священиками, показатися священикам, бо якщо людина далека від духовного керівництва, не приймає святі тайни, не питається порад священиків, то потім буде жити навмання в гріхах. Ідіть, покажіться священикам, Господь діє через свою церкву, через своїх священнослужителів. І ми маємо використовувати ті дари, які дає нам через католицьку церкву. І сталося, як вони йшли, очистилися, ще по дорозі вони очистилися. Якщо ти вже надумав навертатися до Господа, навертатися до церкви, до святих тайн, привести своїх рідних, близьких, самому приступати до причастя, жити праведно, жити для Бога, то тільки ми ще йдемо по дорозі цими намірами, щоб вже жити по-Божому, Господь нас з багатьох гріхів навертає, звільняє, оздоровляє, дає добрі думки, добрі почуття в серці. 10 прокажених стояли здалека, і всіх 10 Господь Бог Ісус Христос очистив від прокази гріха. Всіх, не тільки одного чи двох, але всіх очистив, навіть не трьох, а всіх 10. Ми можемо казати, ось комусь там Бог допоміг і зцілив з важкої хвороби. Або когось там чоловіка, як виняток, навернув, а от мій чоловік чи моя жінка не навертається, чи мої діти не навертаються до Бога. А ось я з такої хвороби не можу позбутися. Але ж біда, то є в тобі, проблема в тобі, тому що з 10 прокажених, які просили про змилування, Ісус Христос всіх очистив. Значить, ти ще не просиш Ісуса так, як треба, ще не маєш віри, ще не маєш покори, розкаяності, ще не усвідомив чи не усвідомила гидь гріха. І через те перешкоджаєш Богові діяти в своєму житті. Ісус оздоровлює всіх, так що і для тебе є зцілення духовне, фізичне, і для тебе теж є сімейне щастя, і для тебе теж є радість в дітях, і для тебе теж є моральність в сім'ї, в праці, добрі діла. Тільки треба відвернутися від гріха і з вірою звертатися до Господа Бога і наблизитись до Нього. І бути церковною людиною, людиною, яка любить католицьку церкву, відстоює її, навертає інших до святих тайн, до Бога, до нового життя праведності.
І сталося, коли йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славячи великим голосом Бога. Ісус йому сказав, коли він припав до ніг: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Ті 10 хотіли бути здоровими, всі хотіли, але один з них мав віру і вірність Богові, і подяку, і прославив. 9 не повернулися і не подякували Ісусові за очищення, за такий великий дар, за те, що вони стали вже здоровими людьми і могли повернутися в суспільство, за те, що позбулися болі. А один прийшов і подякував Ісусові, і прославив Бога. Можливо, так і в житті, що багато хто чи дехто з християн, коли є біда, нещастя, то просить: Боже, змилуйся над нами, дає на службі Божій, щоб Господь допоміг, ходить до церкви, а вирішується та проблема, і вже людина забуває про Бога, і забуває про вдячність Богу, і забуває про молитву, і вже живе знову грішно, свавільно. Яка є наша віра? Можливо, дехто приходить до церкви, маючи якісь користолюбні інтереси, хоче Господа Бога просто використати. Боже, ти мені маєш допомогти в роботі, в здоров'ї, в сім'ї, а щоб подякувати Богові, щоб вернутися до стіп Ісуса, припасти лицем перед Ним і прославляти Його гучним голосом, і іншим розповідати про Господа, і відмолювати грішників, і давати на церковні потреби пожертви, і допомогти бідним, і поглибити свою віру, духовність, то вже про це людина деяка забуває. І з цим показує, що з Господом влаштує відносини тільки користолюбні. Боже, ти мені маєш допомогти, а от щоб подякувати, прославити Бога, щоб повернутися до Нього, то вже про це забуває. Різні справи, наміри, то й гріхи віддаляється від Господа і забуває про ті всі благодійства, що Господь чинив. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славячи великим голосом Бога. Озвався Ісус і каже: хіба не 10 очистилось, де ж 9? І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього, крім цього чужинця. Ті 9 прокажених, які були очищені, оздоровлені Ісусом, належали швидше всього до ізраїльського Богом вибраного народу. Але вони, хоч були начебто людьми релігійними, не прийшли подякувати Ісусові, не прославили Його, не визнали Його доброту і велич, не показали Йому свою повагу і любов. Лиш той чужинець прийшов подякувати Богові. Часом людина навертається до Господа, є новонавернених, і вона є більш вдячна від тих, хто вважає себе церковними. Ті, що вже деякі, що вважають себе церковними, призвичаїлися, що то все має бути їм, що то вони вже люди нібито релігійні, і збайдужили, і вже не так щиро моляться, і не так щиро жертвують на церковні справи, і не мають любові до ближніх. Вони лише думають, що якщо вже приходять до церкви, то вони вже освячені самі по собі, а не роблять зусилля, щоб жити праведно, а не роблять зусилля, щоб чинити добро, і не мають щирої молитви, і занедбали свої відносини з Господом, не служать Йому.
А ті, що вважаються чужинцями, хто навернувся, побачив Боже добродійства, чи зцілення, чи прощення гріхів, і людина з радості починає славити Бога і молитися, і іншим розповідає про Бога, і є добре по відношенню до ближніх, і з легкістю, без жадібності жертви на церковні справи. Тому, дорогі в Христі, якщо ми ходимо до церкви, нам релігійність, молитва не повинна збайдужіти, ми не повинні призвичаїтися, кожен раз очікувати по-новому зустрічі з Ісусом Євхаристії, прагнути Його любові, святості, щиро молитися, бути уважними до ближніх, бути уважними, щоб завжди відчувати в серці натхнення Святого Духа, аби виконувати волю Божу, щоб ми не відчужилися від Господа серцем, щоб ми не були в поверховій релігійності, а завжди проявляли ревність щодо Божих справ, поглиблювали свою молитву і послух Господеві. Дорогі в Христі, ми колись свій час стояли здалека, в проказі гріха, невірства, далеко від Бога, далеко від праведного життя, далеко від церкви. Христос Господь над нами змилувався, простив нам гріхи через тайну сповіді. Ми люди церковні, ми люди побожні, і маємо прославляти Бога і весь час повертатися до Нього в молитвах, в думках, в праведній поведінці, любити Господа понад усе і чинити Його святу волю, робити багато добра, інших привертати до Бога, до святих тайн.